Доброго здоров'я, пані та панове. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, я український письменник, і сьогодні ми читатимемо уривок із книжки, яку я написав у південних степах «Сьома рота. Сміх та сльози». Це благодійний проєкт. Ці кошти йдуть на допомогу Збройним силам та постраждалим. Уривок називається «Система цінностей». Поїхали. Ви вже мене вибачте, що в книжці про воєнний побут, що не розділ, то про тваринок, але кого що болить, як то кажуть. Часто густо, чотирилапі, повноприводні, приводять до спостережень значно цікавіших, аніж це могли б зробити дволапі прямоходячі. Тож і цього разу було саме так. От я вам за Біма мало не на кожній сторінці пишу, а в нас ще собачка була, Лампочка. Дуже добра тваринка, слухняна, тихенька, маленька така, трохи навіть ляклива. Усюди супроводжувала, як десь крутився біля бази. Втім, як би це сказати, на неї ніхто не звертав уваги. Здається, вона просто нікому не подобалася, бо була геть дрібна та ще й дуже непропорційна, з рідкою шерстю дивного окрасу, випуклі очі та кістляві криві лапи. Ніби її намалював якийсь карикатурист, а вона взяла, ожила і стала реальною істотою. Чесно, я думаю, це була основна причина, чому її уникали і не помічали. Хоча, як я вже казав, вона весь час була поряд. Воду чи харчі місцевим тваринам добути ніколи не було складно, принаймні біля нашої халупки. Тож, як такого процесу індивідуального годування і не було. Десь у дворику завжди була миска з купою харчів, і звідти харчувалися і котики, і песики, пташки, білочки, а може і ще хтось. Аж ось лампочка пропала. І знаєте що? Ніхто цього не помітив. Зате, якщо отой з нашийником десь посіявся хоча б на дві-три години, то там ціла пошукова операція починалася. Нечесно, правда? А ви мене ще й запитаєте, звідки я знаю, що вона пропала, якщо цього ніхто не помітив. Ха, це буде дуже резонне запитання. Коли саме вона пропала, я не знав. Але перед тим вона точно вперто намагалася знайти собі місце в халабудці, чого раніше ніколи не робила. Я тоді не звернув на це уваги. Ну, залізла там, де тепліше. І менше приходи та виходи чути. Що тут такого? Я б теж на дворі жити не хотів. Минає час. Заходжу в наше складське приміщення за якимось ящиком. Не можу ніяк його знайти, починаю нишпорити. Перевертати все, перекладати з купки на купку, як бац! Десь у кутку, дуже глибоко, під найбільшою горою мотлуху, щось не то нямкає, не то цямкає, не то муркає. Ах ти, матінко, така рідна, вродила. Тут же мені допетрилося, чого лампочка так у хаті лежанки собі шукала. Хотіла краще місце для діточок своїх знайти.
Я вмить припинив гучні роботи з демонтажу цих прекрасних творінь солдатського хаосу, пішов та й розказав хлопцям. Ну, ті, ясна річ, сказали, що й так це знали. Угу, знали вони. Беркут пішов та облаштував в іншому темному куточку, над яким була справжня лампочка, така старого зразка, що ще нагрівається, ящик із чистими ганчірками. А наступного дня розумна лампочка перенесла своїх дітлахів у нове житло. Цуценята були схожі на корівок і тривалий час дарували відчуття якогось внутрішнього затишку, бо ніщо так не надихає, як нове життя посеред тотальних руйнацій та смерті. Для мене це сумна історія про те, як добра та вірна вдача, тиха та спокійна, залишається поза людською увагою, а нахабність та краса потрапляє в центр уваги та приваблює людей. І це не про Біма та лампочку, це про людське єство. Ти можеш бути хорошим волонтером чи військовим, справно та мовчки робити свою роботу, і ніхто, окрім побратимів, не взнає про те, яка ти смілива чи хоробра людина. Але достатньо десь на камеру пробігтися голяка хрещатиком, чи на показ покепкувати з поліцейських, вдаючи, що ти англомовний іноземець, і ось тобі вже принесли цілу цистерну уваги, в якій ти купаєшся, а молодь ще й захоплюватиметься та мавпуватиме. Такі вже цінності. Це був розділ із книжки «Сьома рота. Сміх та сльози», яку я написав у південних степах. І він, мені здається, доволі актуальний, адже соціальні мережі кожен день нагадують мені про те, що танцювати, стрибати та вдавати дурачка значно ефективніше, тому що людям це подобається. А глибокі роздуми, або, що ще гірше, якась науково-популярна тема <laughs> залишається десь глибоко нікому не потрібною. Тож, це слід насправді виправляти. Слід споживати свідомий контент. Я не претендую таким називатися, але принаймні стараюся хоча б трішки, там, де це можливо, рвати цей стереотип, що людям подавай тільки сіськи-піськи, сяськи-масяськи. У мене все. Вибачте, якщо кінець вийшов трішки егоїстичним. Така вже доля митця. Боротися за свого споживача. Шануйтеся.